Прошу прибрати з запити. Можна включити. Судове засідання відкрито. Прошу повідомити, хто з'явився.
Судове засідання з'явилися прокурор Петрушкова, обвинувачений Федоренко, захисник обвинуваченого адвокат Завгородній. Судове засідання фіксують за допомогою звуку.
Особи заздалегідь розфасовані та упаковані для збуту психотропні речовини, а саме особливо небезпечну е, психотропну речовину P V P, обіг якої заборонено, у встановленому ході досудового розслідування масі не менше ніж сорок цілих чотири тисячі п'ятсот дев'ятнадцять десятитисячних грам у її складі, психотропну речовину амфетамін, обіг якої обмежено не менше ніж сорок одна ціла дев'ятсот сорок сім тисячних грам у її складі, який став незаконно зберігати при собі, перевозити по місту Миколаєва з метою подальшого збуту до моменту затримання і подальшому сімнадцятого нуль четвертого двадцять третього, тринадцятій двадцять шість на березі річки Південний Буг поблизу будинку один по вулиці Виноградній в Корабельному районі місті Миколаєва в порядку статті двісті восьмої був затриманий Федоренко. В ході його особистого обшуку виявлено та вилучено триста шістдесят два згортки, в яких знаходилась вказана особливо небезпечна психотропна речовина P V P та психотропна речовина амфетамін в, в обсязі, зазначеної вище, які він незаконно придбав, зберігав при собі, перевозив з метою подальшого збуту. Дані дії кваліфіковані як незаконне придбання, зберігання, перевезення з метою збуту психотропних речовин, особливо небезпечних психотропних речовин, особливо великих розмірів за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Обставини, що пом'якшує покарання, щире каяття, обставини, що обтяжують покарання, не встановлено, наявні витрати на залучення експертів зазначені у обвинувальному акті на загальну суму двадцять одна тисяча тридцять дві гривні.
Встановлюю особу обвинуваченого. Обвинувачений, будь ласка, встаньте, назвіть ваше прізвище по батькові.
Федоренко Александр Александрович.
Дата народження повністю.
восемнадцатое одиннадцатое девяносто четвёртого.
Де ви народилися?
Миколаїв.
Громадянство України.
Ну да.
Ваша освіта.
Не повне середнє.
До затримання працювали чи ні?
Е, ні.
Навчалися?
Навчався.
Де, на якому курсі, який?
М, На второму курсі Новобузький аграрний ліцей.
Яка спеціальність у вас?
М, Тракторист-машинист.
Тобто ви не відраховані?
М, Я не знаю, как сейчас, враховано чи ні.
Ну, а як ви займалися? Онлайн чи як було навчання?
Ну, онлайн.
Займалися?
Ну как, заходил там.
В группу присылали, когда когда.
Так, ваш сімейний стан. Не одружені?
В смысле? Э, нет.
Дітей немає?
Немає.
Раніше не судимі?
Нет.
Зареєстровані за якою адресою? Зазначено в обвинувальному акті, що реєстрації не маєте, вірно?
Не знаю.
І фактично проживали до затримання? За якою адресою?
Э, э, ну, друг со мной жил.
З ким ви там проживали? Чи ви з другом?
Друг со мной.
Ну, квартиру хтось і знімав.
Я снимал квартиру.
Ви знімали. Скажіть, на обліках у лікарів-нарколога, психіатра чи не перебуваєте? Тяж...
Не, нет.
Тяжкі хронічні захворювання, інвалідність немає?
Нету тоже.
Скажіть, вам чи зрозуміло, у чому ви звинувачуєтесь?
Конечно.
Чи визнаєте себе винним?
Ну да.
Не відмовляєтеся від давання показань?
Нет.
Запитання учасників процесу щодо особи у прокурора, у захисника.
Відсутні.
Відсутній, ваша честь.
Сідайте, обвинувачений. Суд з'ясовує думку учасників процесу про порядок дослідження доказів та їх об'єм. Прокурор, ваша думка.
Ваша честь, враховуючи позицію обвинуваченого, вважаю, що необхідно допитати обвинуваченого, дослідити письмові матеріали, що стосуються речових доказів е, та судових витрат, які характеризують особу обвинуваченого, інші докази не досліджувати, які обставини, які не оспорюються учасниками провадження відповідно до е, вимог триста сорок дев'ятого Кримінального процесуального кодексу.
Я погоджуюсь з пропозицією прокурора.
Обвинувачений.
Погоджу.
Суд ухвалив встановити наступний порядок дослідження доказів, допитати обвинуваченого, де ви їх придбали, зберігали з самого початку. Де знайшли чи що як?
М, Ну, нашел так.
Що, що?
Ну, нашел, кажу, ну, скинули мне, получается, координаты, фотку. Я пошел, забрал ее.
Де знайшов? Скинь на зв'язок повністю детальніше.
Вам буде зручніше, щоб прокурор ставив питання?
Давайте так пусть ставят питання, я не понимаю, как это нашел, нашел.
Ну, давайте.
Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, коли це було? Коли ви от е, звернулися, щоб вам скинули дані і щоб потім прислали фотку?
Ну, не, не помню.
Е, який рік, пам'ятаєте чи ні?
двадцать третий рік.
Мгм. В обвинувальному акті зазначено, що ви придбали і не встановлений час, однак е, затримано вас було сімнадцятого нуль четвертого двадцять третього. Допускаєте, що саме тоді це було?
Ну да. Да, да.
А як ви вийшли на зв'язок з особою, яка вам постачала ці психотропні речовини?
Ну, через Инстаграм. Сидел в Инстаграме вечером. Истории смотрел. И типа работа, там возраст не указан. Я свайпнул вверх, меня в Телеграм закинуло. Бот там, получается, был. Я, ну, скинул свое имя, фамилию. Меня потом автоматически перекинуло до Макс Мерседесов там был. Канал точно не знаю, как назывался. Вот это через вот этого Мерседеса. Ну и все, и мы с ним, он мне ну, объяснил, что как.
Що саме він вам пояснив, що це за робота така?
Ну, сказал, что могут посадить меня за эту работу.
Чого от може посвідчити? Ну що він, які умови роботи він вам надав?
Ну, чтоб я забирал, получается, он мне будет скидывать ко- ну, координаты. Я буду забирать, раскладывать их, получается, фоткать и скидывать ему.
Що забирати?
Ну как, что вы не знаете, что забирать?
Ну, ми ваші покази слухаємо. Що він вам пояснив, що ви маєте забирати?
Ну что, наркотичні психотропы.
Психотропні речовини.
Да.
Це відразу, коли ви ще спілкувалися, він вам це пояснив, що це буде психотропні речовини.
Да-да-да.
І ви розуміли, що ця діяльність є незаконною.
Поясню. Да.
Е, сімнадцятого нуль четвертого у вас було затримано, так, з цими психотропними речовинами.
Да.
А що це ви були за психотропні речовини, ви пам'ятаєте чи ні?
Ого. Ну что там было? Соль, фен, еще что-то. Ну вы только что сами говорили.
Ну, відповідно до обвинувального акту зазначено пі ві пі та амфетамін. Чи дійсно, чи допускаєте ви, що це саме ці психотропні речовини?
Ну, чем, ну. Ну да, все.
А, об-, розмір визначений в обвинувальному акті, ви не заперечуєте вказаних речовин?
Не, не заперечую.
А, зрозуміло. Тобто ви домовилися, де ви їх забрали, ці психотропні речовини?
Ой.
Пам'ятаєте чи ні?
Намив чи що, где-то там.
Тобто в місті Миколаєві?
Ну да, в Миколаєві.
Угу.
Точно так уж не могу сказать, не помню.
В подальшому що ви з ними робили?
Ш- Ну, мне скидывали район, ну какой район, где. И все, и, и рас, раскладывать их.
Де саме ви розкладували їх? В якому районі міста?
Ну, в, Ок- в Октябрьском тут.
В Корабельному районі.
Да.
Як ви добралися з Намиву до Корабельного району?
На маршрутке. И на такси, и на маршрутке.
Угу.
Что привезли.
Адресу пам'ятаєте, де саме ви були затримані?
Не, не пам'ятаю. То год назад было, как я могу запомнить.
Е, відповідно до обвинувального акту поблизу будинку один по вулиці Виноградній в Корабельному районі. Допускаєте, що саме там це було?
Ну, возле речки где-то, да?
Е, по бере-, на березі річки Південний Буг поблизу будинку номер один по вулиці Виноградній, так?
Да-да-да. Да.
Е, це вас там було затримано.
Да.
Ви до цього сп-, встигли розкласти якусь кількість нар-, е, психотропних речовин?
Ну, их потом и собрали же, я показал, где я поставил, их потом собрали.
Ну, тобто ви встигли розкласти якусь кількість?
Ну да, там что-то успел.
Це д-, далеко було від місця, де вас було затримано, чи недалеко?
Ну, прям там, ну, рядом.
Поряд.
Да.
Точну кількість ви не пам'ятаєте, так?
Не пам'ятаю.
Скільки ви було розкла-, розклали? А кількість згортків, які у вас було вилучено, триста шістдесят два, визнаєте чи заперечуєте?
Визнаю.
Ви під час затримання, е, вину відразу визнавали, так?
Ну да, сразу.
Розповіли ці обставини і показали, де саме, е, було розкладено закладки, так?
Да. Да.
А як ви пам'ятали, де було вам розкладено ці закладки?
Ну, у меня фотки ж были с координатами. По этим координатам мы их забрали.
Тобто ви в телефоні їх зберігали, ці фото?
Ну да.
Е, Ви коли зробили закладки, роб-, робили фото кожної закладки, так?
Да. А потом пересылал, да.
З координатами. І в подальшому ви поліції надали свій телефон для огляду і для фіксації, е, ц-, цих місць.
Да-да-да.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви вчиненого, до вчиненого ставитеся?
М, Плохо ставлюсь, конечно.
Розкаєтеся?
Неправильно. Ну да, конечно, раскаиваюсь.
Немає запитань зараз.
Захисник, у вас чи є питання?
Е, Скажіть, ви свій телефон працівникам поліції надавали після того, як вас затримали?
Ну, давай.
Е, Показували добровільно, е, що в телефоні, яка зберігається інформація?
Ну да. Да, добровольно показывал.
Не скривали ніяку інформацію з приводу того, від кого ви отримали ці наркотичні засоби?
Нет, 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 нет. Нет.
Немає.
Скажіть, обвинувачений, вам інкримінується те, що ви придбали через цей е, багатоплатформовий клауд-месенджер Telegram у невстановленої особи заздалегідь розфасовані та упаковані для збуту ці речовини. Тобто ви їх придбали яким чином? Ви е, грошові кошти за них сплачували?
Нет.
Нічого не сплачували.
Нет.
А як у вас було оговорено, що ви е, отримуєте, це ж ваша робота була, е, яким чином ви повинні були отримати винагороду?
В смысле?
Чи ви безкоштовно це робили?
А, за деньги, конечно, деньги, да.
Ну, яким чином ви повинні були, від кого? Чи отримали ви за вказану роботу гроші?
На карту мне скидывали.
Скидували.
Да-да-да.
Е, коли? Що, в цей день?
Ну, через пару дней, так что через два дня так кидали.
Ну, а стосовно цього е, епізоду, от сімнадцятого нуль четвертого вас затримали, от за цю роботу вам...
А, нет, да, нет, не было ничего.
Це ви розповідаєте за епізоди, які були раніше, да? Ви таким вже займалися?
Ну, это ж вот это все дело, оно идет.
Ну, тобто, що, частина до цього була вами розкладена сімнадцятого квітня, тобто ви розклали е, психотропні речовини, е, речовини в ті місця, да, в які вам були вказані координати.
Ну да.
А що, до цього ви ще розкладували частину?
Ну, до цього, ну да.
Інш, в інші дні? Ну, як часто? Скільки разів?
Ну, я сколько проработал там? Недели две где-то.
Угу.
Э, Ну, если еще брать с этих двух недель, ну, с какие дни не работал, получается, не знаю, может, неделя от силы, даже меньше.
Угу.
За последние вот эти, когда пофоткал, деньги не, не было денег.
Скажіть, будь ласка, ви не заперечуєте, що ви е, зберігали, перевозили е, ці речовини саме з метою збуту?
Нет.
Не заперечуєте. Ви самі вживаєте психотропні речовини, наркотичні засоби?
Нет. Нет.
Ніколи не вживали?
Нет.
Е, скажіть, що спонукало вас на вчинення злочину? Чому обрали саме такий спосіб?
М, Не было работы больше, ну, с- Документов не было, чтобы устроиться где-то официально на работу.
А яких документів у вас не було?
Ну, паспорта не было.
А чому?
Э, Потерял паспорт. Еще во Львове, когда был, потерял его. Сумочку с документами. На мойку тут я тоже хотел устроиться, не брали, паспорт надо было.
Угу. Ну, а ви з- зверталися до поліції, щоб відновити паспорт?
Нет. Ну, денег не было, я говорю, что паспорт сделать.
Мгм. Мгм. Так, е, запитань немає, да, до, від- до обвинуваченого?
Немає.
Прокурор готовий до дослідження письмового?
Е, Ваша честь, на даний час не готова, оскільки їх тут велика кількість, багато експертиз, е, тому необхідний час для підготовки до...
Просите відкласти?
Да, прошу відкласти судове.
Чи немає заперечень захисника?
Немає.
Інших клопотань на сьогодні чи немає?
Немає, ваша честь.
Суд ухвалив відкласти судовий розгляд. Так, давайте подивимося. Оця дата тридцятого квітня, ми її скасовуємо, захисник. Там незручно буде, е, з вами согласовувалась вона, так? Е, Закінчено судове засідання.
Да, да.